Вітаю вас, мої дорогенькі. Величезне дякую за підтримку. Дуже-дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Велике вам дякую. Приїхали, їздили ми сьогодні. Були в військкоматі, в воєнкоматі, були і в поліклініці. Проходив чоловік медкомісію. І синочка проходив, та ще не встигли ми в деякі кабінети. І в воєнкомат заїжджали, бо сьогодні останній день чоловіку відсрочка по моїй інвалідності. А заяву у нас не прийняли. Сказали, що потрібно пройти медкомісію. Потім заява буде, потім приймуть заяву, щоб продлувати відстрочку. Ну, ось так. Приїхала додому. Ну, що хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, так і говорила. Я синочку не віддам. Бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Велике вам дякую. Приїхали додому, їдемо, заїхали у Вилково. Їдемо, поліцейська машина мігає, галки не їдуть. Круто, мені сподобалось. Мені сподобалось. Щиро дякую, мої хороші. Ну, ось так. Люди добрі. Далі обов'язково буде. До зустрічі, мої хороші.